Цього тижня у школах Черкащини розпочнуть роботу інспектори Служби освітньої безпеки. Про це під час брифінгу повідомив начальник відділу організації Служби освітньої безпеки Головного управління Нацполіції Черкаської області Володимир Міщенко.
Служба освітньої безпеки працюватиме у понад ста закладах регіону. Основне її завдання – відійти від старих методів залякуванням поліцейськими дітей, щоб навпаки не боялися і довіряли.
Ми хочемо, щоб діти довіряли поліції і не боялися звернутися з будь-якою своєю проблемою. Тому що зараз е, такі факти, як булінгу, е, вони є е, досить поширеними, досить поширеними в закладах освіти, і реально е, ми розуміємо про те, що це є ризик того, що діти друг друга цькують за те, що в когось там не такий одяг, хтось не так розмовляє, в когось, можливо, не такий колір шкіри, хтось, можливо, там кращі досягнення в навчанні має, хтось гірші.
Ми прагнемо разом взаємодіяти із дирекціями та педагогічними колективами закладів освіти, каже Володимир Міщенко.
Ми прагнемо до того, щоб ну, разом взаємодіяти як з дирекціями, так і з педагогічним колективом закладів освіти для того, щоб вжити максимальних заходів щодо забезпечення безпеки наших дітей та протидії взагалі вчинення правопорушень у таких закладах освіти.
Одне із завдань – формування культури безпеки у школі. До цього процесу інспектори залучатимуть адміністрації закладів, батьківські комітети, учнівство, пояснює начальниця відділу служби освітньої безпеки Вікторія Семенюк.
Офіцери служби освітньої безпеки – це не охоронці на школах, а фахівці з питань безпеки в освітньому закладі, який співпрацює з усіма учасниками освітнього процесу задля створення безпечного середовища для дітей.
До основних функцій фахівців належить просвітницька, наставницька та правоохоронна. До просвітницької – проведення тренінгових знань, інтерактивних уроків, зустрічі з батьківською спільнотою та участь у педагогічних радах.
Правоохоронна функція передбачає реагування на події згідно з чинним законодавством, контроль внутрішньої та прилеглої до закладу освіти території, запобігання негативним явищам у шкільному середовищі. Окрім того, вони будуть наставниками, які заохочуватимуть дітей до активної життєвої позиції. Також будуть сприяти національно-патріотичному вихованню та мотивуватимуть їх своїм власним прикладом.
Метою служби освітньої безпеки є захист дітей в умовах повномасштабної війни та формування безпекового середовища після її завершення.
Також попередження правопорушень та зменшення їх наслідків серед дітей, підвищення обізнаності учасників освітнього процесу щодо безпекових тенденцій, формування культури безпеки, правосвідомості дітей, залучення їх до заходів національно-патріотичного виховання.
Попередньо інспектори пройшли відповідне навчання і підготовку. Окрім цього, для них організовано низку тренінгів. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».